До нас прилетіла космічна ракета. Видання Більд написало дуже, але хочу зауважити, що це таблоїд, тобто це жовте видання Більд, тому треба іноді ділити на 80 те, що там пишуть, що Рогозін зі своїми посіпаками, це голова, колишня голова Роскосмосу, вигадав геніальну ідею начинити космічну ракету вибухівкою, запустити її в космос, але не зі сходу Росії біля кордонів з Китаєм, а з півночі Росії, з космодрому в Плесецьку, аби вона, виходячи, збилася нібито з своєї траєкторії і впала на Україну, на одне з великих українських міст, у Київ чи не в Київ, і спричинила таку серйозну катастрофу, ну мало не Армагеддон. І для того, аби показати Путіну, подивіться, що ми можемо. Навіть нібито Путіну несуть такий план. Дивися, давай запустимо, нашпигуємо ракету вибухівкою, запустимо її в космос, вона в космос не відлетить, але прилетить по Україні. Але така людина є, Баранов. Це генеральний директор ракетно-космічного центру «Прогрес». Він Рогозіну сказав: шановний, ти подумай головою, тому що через надзвуковий вхід в атмосферу фугасні бомби, якими ти хочеш начинити ракету, або керовані боєголовки, якими ти хочеш нашпигувати ту ракету, вони перегріються. І разом з частинами ракети вони будуть падати ще на територію Російської Федерації. Вони навіть не долетять до неба над територією України. І щоб відреагувати траєкторію ракети, Баранову потрібно було близько 6 місяців. І Більд пише, що план був таки доведений до Путіна ще на початку цього року. А от як він відреагував на нього, поки достеменно невідомо. Ну, звучить як якась, ну, фантазії Фарятьєва. Є такий твір, здається, хто це написав, Вампілов чи Володін, от російська совєтська класика, фантазії Фарятьєва. У головному управлінні розвідка вже на таку маячню відреагували. І представник цього відомства Андрій Юсов прирівняв Рогозіна до мавпи з гранатою і припустив, що пропагандист дійсно міг таке запропонувати, не виключено, хоча поки це офіційно ніяк і не підтверджено. А російський Рогозін – це просто російський нацист, схиблений на імперських ідеях, не тільки він, там багато таких, який дуже далекий від взагалі космічної галузі.